Найбільшого результату досягає той, хто прикладає найбільше зусиль і хто відданий своїй справі. Апостол Павло писав до коринтян: «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, щоб тлінний вінок прийняти, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і вневолюю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». І найбільше змагання в житті кожного з нас – це змагання за свою ж душу, за те, щоб піти в Царство Боже, за те, щоб отримати нетлінний вінець спасіння. І часто, знаєте, навіть коли ми якісь спортивні змагання граємо чи олімпіади, люди, вони відсікають багато речей в своєму житті, да, терплять різні дієти, різні обмеження, вони там днями і ночами тренуються для того, щоб досягти якихось земних цілей. А ми, християни, коли мова йде про наше спасіння, часто хочемо робити по-своєму, вірити по-своєму, колись там в вільний час знайти час для Бога. І апостол Павел якраз і писав про це, що навіть думаючи, що ми віруючі, навіть думаючи, що ми християни, звіщаючи іншим навіть Слово Боже, але не приносячи плід для Бога, не віддаючи себе всього на служіння, ми можемо і самі лишитись недостойними, якщо не вступимо в волю Божу.